Під Вугледаром козачий добровольчий загін відмовився брати участь у наступі російської армії після серйозних втрат особового складу у боях на Донеччині. Про це повідомили в українському генштабі. Водночас британська розвідка у щоденному огляді ситуації на фронті попереджає про підготовку росіянами нового наступу на Вугледар. Що відбувається на цій ділянці фронту у цьому відео? Це удар по околицях українського Вугледару російською системою «Сонцепьок». Кадри до мережі виклало російське Міноборони з припискою, що так вогнеметники підтримують наступ десантно-штурмових груп морської піхоти Тихоокеанського флоту в Вугледарі. А командир так званого батальйону «Схід» Ходаковський вже закликає використовувати в боях за Вугледар досвід Маріуполя. Так і пише: якщо ми хочемо взяти Вугледар, нам нічого не залишається, крім як зносити перед собою все. Кривава м'ясорубка на цій ділянці фронту триває не перший місяць. Росіяни вже втратили тут свої елітні підрозділи, але продовжують стягувати сюди і особовий склад, і техніку.
В три-четыре волны они идут, вот, рассчитывая, что первые две или три волны забьют наших а, защитников, у них закончатся боеприпасы, они устанут, и по-, только потом уже идут какие-то профессиональные их силы, там, регулярные части. А сначала вот зэки, там, казачки, э, мобилизированные в этом эл дэ эн эрщине, и все.
Ще хоча б тиждень тому це божевілля на Донбасі піддавалося бодай якомусь поясненню. Мовляв, наближається послання Путіна та річниця їхньої С В О. Тому будь-якою ціною російській армії потрібен результат. Тепер вже і всі дати минули, і Путін виступив, а російське командування все одно впирається що у Вугледар, що у Бахмут.
Вы хотите выиграть или не проиграть? Вот не проиграть. Вот они хотят не проиграть. Поэтому что возможно они делают, бросая столько людей, сколько нужно. Пока в России нет запроса на остановку войны внутри, вот в истеблишменте, в социуме, то Путин говорит, ну, мать его так, ну, давайте еще, давайте еще, давайте, давайте, давайте делайте, да, быстрее, быстрее, быстрее.
Так поспішають у російській армії ще й тому, що до приходу на фронт обіцяних усіма союзниками нових видів зброї залишилось геть мало часу.
Вони будуть намагатися наступати по певним напрямкам, але е, наскільки їм вдасться це зробити, я дуже сумніваюся, що їм вдасться зробити, бо, по-перше, наші сили оборони стають все чим далі, тим більш підготовлені, ми отримуємо новітні зразки техніки від наших партнерів, ми отримуємо е, навчання і е, велика кількість наших військовослужбовців, наших сил оборони повертається е, вже навченими за програмами підготовки наших партнерів.
За даними українського Генштабу, лише за останню добу в районі Вугледара та Мар'їнки було знищено чотирнадцять російських танків та сімнадцять Б М П.
Втрати особового складу понад сто двадцять убитих та сто тридцять сім поранених під час спроб наступу на цих ділянках. Але російське Міноборони втрат не помічає і наполегливо піднімає бойовий дух. Ось на честь двадцять третього лютого влаштувало по всіх частинах та шпиталях виїзні концерти. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.